Незліченними ешелонами вивозили в Німеччину українських людей. Горе розлилось по недобитих вокзалах і стогін розлук. Олеся притулилась до матері, цілуючи худу воскову материну руку, промовляла тихо, утопаючи в нестерпній тузі. Прощайте, матінко моя рідна, не забувайте мене, не забудете. А коли вернуться наші з війни, передайте. Ой, не вернуться, мамо. Олеся плакала. Вона відчувала своєю чистою дівочою душею, що вже ніколи не побачити їй своєї тихої доброї матері. Плакали люди навколо, прощалися матері з дочками, сестри з братами, каліками та малими дітьми. Плакали обідрані покинуті діти, розлучалися з матерями, розкидало їх на всі сторони. Щоб цілий, може, вік вже шукати один одного у розпачі і не знайти до смерті, і сліду не лишити ніякого. Олександр Довженко, "Україна в огні". Тож, до зустрічі в бібліотеці.